Цивільне право, підготовка до адвокатського іспиту, питання договору, свободи договору, змісту договору, істотних умов договору. Звертаю увагу, що дані питання розглянуті главою 52, 53 Цивільного кодексу, зокрема це статті, починаючи зі статті 626 Цивільного кодексу і закінчуючи статтею 654 Цивільного кодексу. Отже, відповідно до статті 626 визначено поняття договору. Договором є домовленість двох або більше сторін, спрямована на встановлення, зміну або припинення цивільних прав та обов'язків. Договори є односторонні, двосторонні, багатосторонні. Звертаю увагу, що договір є одностороннім, якщо одна сторона бере на себе обов'язок перед другою стороною вчинити певні дії або утримуватися від дій, а друга сторона наділяється лише правом вимоги без виникнення зустрічного обов'язку щодо першої сторони. У випадку двостороннього договору правами і обов'язками наділені обидві сторони договору. Щодо багатосторонніх договорів, то загалом до них застосовуються загальні положення про договори, визначені Цивільним кодексом. Дуже важливою є стаття або норма свободи договору, яка безпосередньо визначена як статтею 6 Цивільного кодексу, так і статтею 627 Цивільного кодексу. Звертаю увагу, що відповідно до статті 627 визначено, що сторони є вільними в укладанні договору, виборі контрагента та визначенні умов договору з урахуванням вимог Цивільного кодексу, а також інших актів цивільного законодавства. Більш того, безпосередньо свобода договору повинна бути поєднана з вимогою розумності і справедливості. Щодо змісту договору, то відповідно до статті 628 визначено, що змістом договору є умови, тобто пункти, визначені на розсуд сторін і погоджені ними, а також умови, які є обов'язковими відповідно до актів цивільного законодавства. Також 628 статтею Цивільного кодексу визначено, що сторони мають право укласти договір, в якому містяться елементи різних договорів. Це буде змішаний договір. І до таких відносин у змішаному договорі будуть застосовуватися відповідні частини положень актів цивільного законодавства про договори, елементи, які містяться у змішаному договорі. Звертаю увагу, що договори обов'язкові для виконання сторонами. Це зазначено статтею 629 Цивільного кодексу. Так, вона так і називається «Обов'язковість договору». Розглянемо момент строку договору. Це час, протягом якого договір існує і сторони можуть здійснити свої права і виконати свої обов'язки. Загалом договір набирає чинності з моменту його укладання. Сторони можуть встановити, що умовами договору застосовуються до відносин між ними права, які виникли до його укладання. Тобто сторони можуть узгодити в договорі, що застосовуються до них відносини і закріплюються відносини, які виникли до укладання цього договору. Закінчення строку договору не звільняє сторони від відповідальності за його порушення, яке мало місце під час дії договору. Відповідно, дана норма закріплена в статті 631 Цивільного кодексу. Дуже важливим моментом є ціна, яка встановлюється в договорі. Загалом, за загальним правилом, а також статтею 632, ціна в договорі встановлена за домовленістю сторін. Зміна ціни допускається на умовах, встановлених договором або законом. Наприклад, дуже багато в договорах пишеться, що за погодженням між сторонами може бути здійснено зміну ціни або будь-якого пункту або умови договору. Звертаю увагу, що статтею 632 Цивільного кодексу зазначено, що зміна ціни в договорі після його виконання не допускається. Якщо ціна у договорі не встановлена і не може бути визначена, виходячи з його умов, вона визначається, виходячи із звичайних цін, що склалися на аналогічні товари, роботи або послуги на момент укладання договору. Розглянемо види договорів. До видів договорів відносять публічний договір, договір приєднання, попередній договір, договір на користь третьої особи. Відповідно до статті 633 визначено, що таке публічний договір. Публічний договір – це договір, в якому одна сторона, підприємець, взяла на себе обов'язок здійснювати продаж товарів, виконання робіт або надання послуг кожному, хто до неї звернеться. Це, наприклад, роздрібна торгівля, перевезення транспортом загального користування, послуги зв'язку, медичне, готельне, банківське обслуговування. Договір приєднання визначений статтею 634 Цивільного кодексу. Це договір, умови якого встановлені однією з сторін у формулярах або інших стандартних формах, який може бути укладений лише шляхом приєднання другої сторони до запропонованого договору в цілому. Звертаю увагу, що друга сторона не може запропонувати свої умови договору. Наступний вид договору – це попередній договір. Це визначено статтею 635 Цивільного кодексу. Попереднім є договором, сторони якого зобов'язуються протягом певного строку, певний термін вказується безпосередньо в цьому попередньому договорі, укласти договір в майбутньому основний договір на умовах, встановлених попереднім договором. І нарешті четвертий вид договорів Це безпосередньо договір на користь третьої особи. Цей договір на користь третьої особи визначається наступним. В ньому боржник зобов'язаний виконати свій обов'язок на користь третьої особи, яка встановлена або не встановлена у договорі. Це визначено статтею 636 Цивільного кодексу. Звертаю увагу, що договори можна поділити в залежності від предмету договору. Наприклад, такі як договори купівлі-продажу, договори міни, договори дарування і таке інше. Форма договору. Договір може, як і правочин, укладуватися у будь-якій формі, тобто письмовій або усній. Це може відбуватися тільки в тому випадку, якщо вимога щодо форми договору не встановлена самим законом. Якщо сторони домовилися укласти договір в певній формі, він вважається укладеним з моменту надання йому цієї форми. Безпосередньо, якщо до форм, як я вже говорила, це може бути усна письмова, письмова нотаріальна форма. Відповідно до статті 639 Цивільного кодексу визначено, що якщо сторони домовились укласти договір у певній формі, він вважається укладеним з моменту надання йому цієї форми, навіть якщо законом ця форма для нього не вимагається. Наприклад, якщо форма не вимагається нотаріально посвідчена, але сторони виявили бажання, то договір укладається в нотаріально посвідченій формі. Даною ж статтею 639 визначено, що якщо сторони домовились укласти у письмовій формі договір, щодо якого не встановлена письмова форма, такий договір є укладений в момент його підписання сторонами. І те ж саме за нотаріальне посвідчення. Розглянемо питання взагалі укладання договору. Відповідно до статті 638 Цивільного кодексу визначено, що договір є укладеним, якщо сторони в належній формі досягли згоди з усіх істотних умов договору. Істотними умовами є умови про предмет, умови, що визначені законом як істотні або є необхідним для договорів даного виду, а також усі ті умови, щодо яких за заявою хоча б однієї сторони має бути досягнуто згоди. Договір укладається шляхом пропозиції однієї сторони укласти договір оферти і прийняття пропозиції акцепту другою стороною. Звертаю увагу, що відповідно до норм Господарського кодексу істотними умовами господарських договорів є предмет, строк, ціна. Важливим моментом є саме момент укладання договору. Звертаю увагу, що договір є укладений з моменту одержання особою, яка направила пропозицію укласти договір відповідно відповіді про прийняття цієї позиції. Це безпосередньо визначено статтею 640 Цивільного кодексу.
Якщо відповідно до акта цивільного законодавства для укладання договору необхідно також передання майна або вчинення іншої дії, то договір є укладений з моменту передання відповідного майна або вчинення певної дії. А щодо пропозиції укласти договір, відповідно до статті 641 визначено, що пропозицію укласти договір, оферту може бути здійснено будь-якою із сторін майбутнього договору. Пропозиція укласти договір має містити істотні умови договору і виражати намір особи, яка її зробила. Пропозиція укласти договір може бути відкликана до моменту або в момент її одержання адресатом. Пропозиція укласти договір, одержана адресатом, не може бути відкликана протягом строку для відповіді, якщо інше не вказане у пропозиції або не випливає із суті чи обставин, за яких вона була зроблена. Ці норми безпосередньо визначені статтею, нагадую, 641 Цивільного кодексу. Також статтею 642 Цивільного кодексу визначено поняття прийняття пропозиції. Відповідь особи, якій адресована пропозиція укласти договір про її прийняття акцепт, повинна бути повною і безумовною. Що це значить? Що не може особа приймати одну частину договору, а іншу ні. Даною ж статтею 642 визначено, що якщо особа, яка одержала пропозицію укласти договір у межах строку для відповіді, вчинила дію відповідно до вказаних у пропозиції умов, відвантажила товар, надала послугу, сплатила відповідну суму, яка засвідчує бажання укласти договір, ця дія є прийняттям пропозиції, якщо інше не вказано в пропозиції укласти договір або не встановлено законом. Звертаю увагу, що це певні дії, якими особа засвідчує погодження з умовами договору. Також статтею 642 визначено, що особа, яка прийняла пропозицію, може відкликати свою відповідь про її прийняття, повідомивши про це особу, яка зробила пропозицію укласти договір до моменту або в момент одержання нею відповіді про прийняття пропозиції. Місце укладання договору – це теж дуже важливий момент. Відповідно до статті 647 визначено, що договір є укладеним у місці проживання фізичної особи або за місцем знаходження юридичної особи, яка зробила пропозицію укласти договір, якщо інше не встановлене договором. Дуже важливо вирішення преддоговорних спорів. Особливо це пов'язано з при укладанні попереднього, зокрема, договору. Відповідно до статті 649 визначено, що розбіжності, що виникли між сторонами при укладенні договору на підставі правового акту органу державної влади або місцевого самоврядування та в інших випадках, встановлених законом, вирішуються судом.
Розбіжності, що виникли між сторонами при укладенні договору не на підставі правового акту, не можуть бути вирішені судом у випадках, встановлених за домовленістю сторін або законом. Звертаю увагу, що тільки за домовленості сторін або встановлено закону. Тобто, якщо особа не хоче укладати договір, примусити якимсь чином їй до цього неможливо. Відповідно до статті 651 Цивільного кодексу визначені підстави для зміни або розірвання договору. Зокрема, зміна або розірвання договору допускається лише за згодою сторін, якщо інше не встановлено договором або законом. Договір може бути змінено або розірвано за рішенням суду на вимогу однієї з сторін у разі істотного порушення договору другою стороною та в інших випадках, встановлених як договором або законом. Істотним є таке порушення стороною договору, коли внаслідок завданої цим шкоди друга сторона значною мірою позбавляється того, на що вона розраховувала при укладанні договору. Звертаю увагу також, що у разі односторонньої відмови від договору в повному обсязі або частково, якщо право на таку відмову встановлено договором або законом, договір є відповідно розірваним або зміненим. Зміна або розірвання договору у зв'язку з істотною зміною обставин висвітлена статтею 652 Цивільного кодексу. Зокрема, у разі істотної зміни обставин, якими сторони керувалися при укладанні договору, договір може бути змінений або розірваний за згодою сторін, якщо інше не встановлено договором чи не випливає із суті зобов'язання. Зміна обставин є істотною, якщо вони змінилися настільки, що якби сторони могли це передбачити, вони не укладали б договір або б уклали його на інших умовах. Якщо сторони не досягли згоди щодо приведення договору у відповідність з обставинами, які є істотними, або щодо його розірвання, договір може бути розірваний з підстав, встановлених безпосередньо нормами статті 652 і змінений за рішенням суду на вимогу заінтересованої сторони за наявності одночасно таких умов. Зокрема, звертаю увагу, перше, одночасно повинні бути такі умови. В момент укладання договору сторони виходили з того, що така зміна обставин не настане. Друге, зміна обставин зумовлена причинами, які заінтересована сторона не могла усунути після їх виникнення при всій турботливості та обачливості, які від неї вимагалися. Третє, виконання договору порушило б співвідношення майнових інтересів сторін і позбавило б заінтересовану сторону того, на що вона розраховувала при укладенні договору. І четверте, із суті договору або звичаїв ділового обороту не випливає, що ризик зміни обставин несе заінтересована сторона. Отже, оці чотири умови одномоментно повинні бути, якщо сторона хоче змінити договір, умови договору за рішенням суду. Відповідно до статті 652 Передбачено, що у разі розірвання договору внаслідок істотної зміни обставин суд на вимогу будь-якої з сторін визначає наслідки розірвання такого договору, виходячи з необхідності справедливого розподілу між сторонами витрат, понесених ними у зв'язку з виконанням цього договору. Зміна договору у зв'язку з істотною зміною обставин допускається за рішенням суду у виняткових випадках, коли розірвання договору суперечить суспільним інтересам або потягне для сторін шкоду, яка значно перевищує затрати, необхідні для виконання договору на умовах, змінених судом. Якщо зробити підсумок, то треба звернути увагу, що перше, сторони повинні досягати згоди між собою щодо зміни або розірвання договору. Друге, якщо сторони не досягли згоди щодо приведення договору у відповідність обставин, які істотно змінилися, або щодо його розірвання, договір може бути розірваний з підстав безпосередньо істотної зміни обставин за рішенням суду, і коли безпосередньо розірвання договору суперечить суспільним інтересам або потягне для сторін шкоду, яка значно перевищує затрати, необхідні для виконання договору на умовах, змінених судом. Які ж правові наслідки зміни або розірвання договору? Відповідно до статті 653, у разі зміни договору зобов'язання сторін змінюються відповідно до змінених умов щодо предмета, місця, строків виконання тощо. У разі розірвання договору зобов'язання сторін припиняються. У разі зміни договору або розірвання договору зобов'язання змінюються або припиняються з моменту досягнення домовленості про зміну або розірвання договору, якщо інше не встановлено самим договором чи не обумовлено характером його зміни. Якщо договір змінюється або розривається в судовому порядку, зобов'язання змінюються або припиняються з моменту набрання рішенням суду про зміну або розірвання договору. З моменту набрання рішенням суду законної сили мається на увазі. Також сторони не мають права вимагати повернення того, що було виконано ними за зобов'язаннями до моменту зміни або розірвання договору, якщо інше не встановлено самим законом або умовами договору. Якщо договір змінений або розірваний у зв'язку з істотним порушенням договору однієї з сторін, друга сторона може вимагати відшкодування збитків, завданих зміною або розірванням договору. Щодо форми зміни або розірвання договору, то відповідно до статті 654 зміна або розірвання договору повинні вчинитися в такій самій формі, що й договір, що змінюється або розривається, якщо інше не встановлено самим договором чи не випливає із звичаїв ділового обороту. Звертаю увагу, що якщо нотаріально посвідчений договір, то зміни або розірвання договору теж повинно бути нотаріально посвідченим.